Доброго дня, шановні учні! Сьогоднішній урок виробничого навчання буде проходити в дистанційній формі. Тема сьогоднішнього уроку – технологічна послідовність обробки шліци в прямій двошовній спідниці. Обробка розрізу. Мета уроку – навчитися правильній технологічній послідовності обробки шліци та розрізу в прямій двошовній спідниці, повторити раніше пройдений матеріал, закріпити та удосконалити знання, вміння та навички. А зараз я пропоную вам переглянути мотиваційний відеоролик на тему «Чому потрібно навчатися пошиттю даного виробу». Отже, ви переглянули мотиваційний відеоролик. Відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані, перейдіть за посиланням на Google форму та залиште свій відгук від переглянутого відеоролику, а також дайте відповідь на запитання, чи захотілося вам пошити один із фасонів спідниці, який був представлений в даному відеоролику. А перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, ми повторимо раніше пройдений матеріал у вигляді трьох завдань. Завдання 1. Відтворити алгоритм технологічної послідовності з'єднання пришивного поясу з верхнім зрізом спідниці. Для виконання даного завдання вам необхідно відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, та перейти за посиланням на Microsoft форму і дати відповідь на запитання. Для перевірки та закріплення технологічної обробки я пропоную вам переглянути відео майстер-клас. Виміряти верхній зріз спідниці без припусків. Викроїти пояс для обробки верхнього зрізу. Ширина деталі рівна подвійній ширині пояса в готовому вигляді, плюс 2 припуски на шви. Довжина пояса – це довжина верхнього зрізу спідниці. При викроюванні пояса додати припуски по кінцях пояса та по поздовжніх зрізах 1 см.
Прокладка має розміри пояса без припусків на шви для обробки кінців і повздовжніх зрізів. Прокладку до пояса приклеїти з виворітньої сторони за допомогою праски. Скласти пояс та верхній зріз спідниці лицевими сторонами до середини. Порівняти верхні, бічні та середні зрізи. Для зручності використати кравецькі шпильки. Зметати на відстані від зрізів на 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Пояс до верхнього зрізу спідниці пришити на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см нитку та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва пришивання пояса за допомогою праски. Запрасувати припуски шва пришивання пояса. Припуски шва пришивання пояса відігнути в сторону пояса і запрасувати з виворітньої та з лицевої сторони. Намітити лінію середини пояса. Лінію середини пояса намітити за допомогою прокладувальних стібків. Ширина пояса 2,5 см. На початку та на кінці тимчасового стібка виконати закріпку.
Завдання 2. Відтворити алгоритм технологічної послідовності обробки потайної застібки в прямій двошовній спідниці. Для виконання даного завдання вам необхідно відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням та дати відповідь на запитання.
Для перевірки та закріплення технологічної послідовності обробки потайної застібки в прямій двошовній спідниці я пропоную вам переглянути відео майстер-клас.
Припрасувати застібку з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Приметати ліву та праву частину застібки. Верхній зріз застібки покласти в стик до лінії середини пояса. Зубці покласти в стик до конструктивної лінії. Для зручності сколоти кравецькими шпильками. Приметати ліву частину застібки, виконуючи закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі шпильки з тканини. Аналогічно приметати праву частину застібки до середнього зрізу заднього полотнища спідниці. Пришити потайну застібку блискавку до середнього зрізу заднього полотнища спідниці. Потайну застібку блискавку пришити до середнього зрізу заднього полотнища спідниці за допомогою спеціальної лапки для потайної застібки. Строчка виконується близько до зубців застібки. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати застібку з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.
Завдання 3. Відтворити алгоритм технологічної послідовності обробки пришивного поясу з застібкою у шві у двошовному. Завдання 3. Відтворити алгоритм технологічної послідовності обробки пришивного поясу застібкою у шві у прямій двошовній спідниці. Для виконання даного завдання вам необхідно відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням на Microsoft Form та дати відповідь на запитання.
Для перевірки та закріплення обробки пришивного поясу застібкою у шві я підготувала для вас відео майстер-клас.
Припуски верху застібки висікти за допомогою кравецьких ножиць, не доходячи до строчки 0,1-0,2 см. Перегнути пояс по лінії середини пояса, вздовж лицевими сторонами до середини. Для зручності сколоти кравецькими булавками та зметати вздовж лінії середнього шва, так як показано на відео. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Кінці пояса обшити, використовуючи напівлапку. Строчку прокласти вздовж лінії середнього шва. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Підрізати припуск в кінцях пояса. Залишити припуск 0,5 см. Припрасувати припуски шва обшивання кінців пояса з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Вивернути пояс на лицеву сторону. Перегнути по лінії середини пояса. Заметати на відстані 0,5 см від лінії згину, так як показано на відео. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Внутрішній зріз пояса перегнути по конструктивній лінії 1 см від зрізу і заметати на відстані від внутрішнього згину 0,2 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка.
Внутрішній зріз пояса наметати на виворітню сторону спідниці, так, щоб він перекривав строчку пришивання пояса на 0,1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. З лицевої сторони прокласти машинну строчку на 0,1 см від шва пришивання пояса до верхнього зрізу спідниці зі сторони пояса. Строчку прокласти зі сторони пояса. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Пояс припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.
А зараз ми переходимо до вивчення нової теми. Технологічна послідовність обробки шліци в прямій двошовній спідниці. Обробка розрізу. На минулих уроках виробничого навчання ми навчалися викроюванню задньої та передньої половинки спідниці, обробки талієвих швів на передньому полотнищі спідниці та на задньому полотнищі спідниці, обробки пришивного поясу до верхнього зрізу спідниці та обробці потайної застібки у середньому шві спідниці та шві поясу. Сьогодні на уроках виробничого навчання ми будемо навчатися правильній технологічній послідовності обробки шліци та розрізу. Шановні учні, а зараз я продемонструю вам трудові прийоми у відеоролику «Обробка шліци у прямій двошовній спідниці».
Викроїти заднє та переднє полотнище спідниці по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць. На ліву половинку викроїти флізелін довжиною 13,5 см, шириною 5 см. На праву половинку заднього полотнища спідниці Флізелін викроїти довжиною 13,5 см, шириною 1 см. Клеєву прокладку викроїти за допомогою кравецьких ножиць. Проклеїти клеєву прокладку на ділянці шліци виворітньою стороною прокладки до виворітньої сторони виробу, як це показано на відео. Середній зріз та зріз шліци обметати за допомогою обметувальної машинки з лицевої сторони.
Зметати середній зріз заднього полотнища спідниці. Скласти заднє полотнище спідниці лицевими сторонами до середини, порівняти зрізи, правий повздовжній зріз шліци перегнути на 1,5 см. Для зручності скористатися кравецькими булавками.
Перехід від середнього зрізу до верхнього зрізу шліци провести конструктивною лінією, заокругливши лінію в ділянці перехіду, так як показано на відео.
Зметати на відстані від зрізу 1,5 см. Тимчасові стібки починати від кінця застібки до контрольної точки початку шліци. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Середній зріз зшити за допомогою спеціальної лапки, напівлапки, на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка.
В ділянці переходу середнього зрізу в зріз шліци виконати надсічку, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см.
Припрасувати припуски шва зшивання з обох сторін за допомогою праски. Розпрасувати припуски шва зшивання з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.
Нижній зріз обметати з лицевої сторони за допомогою обметувальної машинки.
Обшити кути шліци. Перегнути ліву частину шліци на 5 см лицевими сторонами до середини. Порівняти нижні зрізи. Зметати на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Праву частину шліци перегнути на 1 см лицевими сторонами до середини. Порівняти нижні зрізи, виконати тимчасову закріпку на відстані від зрізу 1,5 см. Обшити кути шліци на відстані від нижнього зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см та видалити за допомогою кілка.
Висікти припуски в кутах шліци, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см за допомогою ножиць. Підрізати припуск шліци, залишивши припуск 0,5 см за допомогою ножиць. Припрасувати припуски шва обшивання з обох сторін за допомогою праски. Вивернути шліцу та виправити кути. Перегнути на ширину припуска шліцу та нижній зріз на виворітню сторону. Порівняти бічні шви. Для зручності скористатися кравецькими булавками. Заметати шліцу, одночасно заметати низ виробу. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Заметати шліцу на відстані від згину 0,5 см. Заметати нижній зріз спідниці на відстані від зрізу 0,2-0,3 см. Згин правої частини шліци покласти в стик до конструктивної лінії лівої частини шліци, так як показано на відео. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Наметати на відстані від згину 0,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. В місці, де закінчується середній шов, позначити контрольну точку. Провести лінію до кінця шліци, поставити ще одну контрольну точку. З'єднати одну точку з іншою. Опустити лінію під кутом 45 градусів. Провести першу точку з іншою, так як показано на відео. Настрочити шліцу на заднє полотнище спідниці. Строчку виконати без закріпок. На початку та на кінці строчки залишити 10-12 см нитки. Перетягнути верхню нитку на виворітню сторону та зав'язати з виворітньої сторони кілька разів. Далі за допомогою голки заховати нитку всередину шліци. Нитку, яка залишилась, відрізати. Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Застрочити шліцу та нижній зріз спідниці оздоблюючою строчкою. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати шліцу та нижній зріз спідниці в готовому вигляді з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. А також обробка розрізу у прямій двошовній спідниці.
Викроїти заднє та переднє полотнище спідниці по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць. Викроїти флізелін. Довжина флізеліну, довжина розрізу в готовому вигляді плюс 1 см на припуск. Ширина розрізу, ширина припуску на обробку плюс 1 мм. Викроїти з виворотньої сторони по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць. Продублювати флізелін на ділянці розрізу з виворотньої сторони за допомогою праски. Зметати середній зріз заднього полотнища спідниці. Скласти заднє полотнище спідниці лицевими сторонами до середини, порівняти зрізи та для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу 1,5 см від кінця застібки до контрольної точки початку розрізу. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити середній зріз заднього полотнища спідниці на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва зшивання з обох сторін за допомогою праски. Розпрасувати припуски шва зшивання з лицевої та виворотньої сторони за допомогою праски. Зметати кути розрізу. Перегнути припуск на обробку розрізу на лицеву сторону. Порівняти нижні зрізи. Закріпити на відстані від нижнього зрізу 1,5 см. Іншу частину розрізу виконати аналогічно. Обшити кути розрізу на відстані від зрізу 1,5 см машинною закріпкою. Видалити нитку тимчасового скріплення, розрізати ножицями та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва обшивання з обох сторін за допомогою праски. Висікти припуски в кутах розрізу, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см за допомогою кравецьких ножиць. Вивернути кути розрізу та виправити шов.
Перегнути припуск на обробку розрізу та нижнього зрізу на виворітню сторону. Порівняти шви для зручності сколоти кравецькими булавками. Заметати розріз одночасно, виправляючи кути розрізу, та заметати нижній зріз спідниці. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Заметати розріз на відстані від згину 0,5 см, нижній зріз спідниці заметати на відстані від зрізу 0,2-0,3 см. Застрочити розріз та нижній зріз спідниці. Строчку починати від лівого бічного шва спідниці. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями тимчасову нитку та видалити за допомогою кілка. Припрасувати розріз та нижній зріз спідниці в готовому вигляді з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.
А зараз ми поговоримо про дефекти та усунення дефектів при обробці шліци та розрізу в прямій двошовній спідниці. Отже, перший дефект. При з'єднанні зрізів між собою зрізи не порівняні або строчка не захоплює зріз однієї з тканини. Метод усунення – розпороти строчку та виконати обробку по технічних умовах. Наступний дефект, який зустрічається при обробці – неякісна машинна строчка. Для того, щоб усунути даний дефект, необхідно розпороти строчку, а також врегулювати шайбу верхнього натягу нитки та перевірити правильність заправлення нижньої нитки. Наступний дефект, який може зустрічатися при обробці – утворення заломів чи замилів при виконанні волого-теплової обробки. Для того, щоб усунути даний ефект, необхідно пропрасувати виріб для усунення заломів або замилів. А зараз ми закріпимо тему дефектів за допомогою інтерактивної гри «Кросворд». Ваше завдання – відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням та розгадати кросворд.
Закріплення нової теми. Для закріплення нової теми я підготувала для вас два завдання. Завдання 1. Завдання 1. Закріпити тему обробка шліци та розрізу в спідниці за допомогою Forms App. Ваше завдання – відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням та дати відповідь на запитання. Завдання 2. Повторити термінологію. Завдання 2. Дати визначення термінології, яка зустрічалася під час вивчення нової теми у відео майстер-класах. Ваше завдання – просканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням та дати відповідь на запитання. Перед тим, як перейти до практичної частини уроку виробничого навчання, ми повторимо з вами правила з охорони праці за допомогою інтерактивної гри «Мозковий штурм». Ваше завдання – відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, перейти за посиланням та виконати завдання, а саме вибрати з двох зображень одне вірне та назвати правила з охорони праці. Сьогодні на уроці виробничого навчання ви повинні навчитися правильній технологічній послідовності обробки шліци в прямій двошовній спідниці, обробці розрізу в застосунку Teams та відтворити трудовий елемент по даній обробці. Прошу всіх переходити до практичної частини уроку виробничого навчання. Бажаю всім успіху!